Ринок Wrocław, шукаємо працівників на різдвяну ярмарку, можливо, без досвіду роботи, але обов'язково з польської мови рівня B1, B2 і вище. А якщо ви знаєте додатково якусь іншу іноземну мову, це теж буде великим плюсом. Головні обов'язки — це працювати в таких великих доміках, в яких, вірні, розливається глінтвейн. Відповідно, вам треба його розливати, слідкувати за кубечками, брати гроші за оплату, брати за аванси і повертати їх людям, якщо вони возвращають кубечок. В общем, стандартна класична робота на таких ярмарках. Заробітна плата буде 30-50 злотих нетто для всіх. Неважливо, чи ви студент, чи не студент, чи там старше 26 років, чи молодше. Графік роботи буде з 10 до 10, 6 днів на тиждень. Буде плаваючий вихідний, скоріш за все, в будні дні, якісь там понеділок, вівторок, середа. Якщо ви проживаєте в якомусь іншому місті Вроцлава і прийдете підзаробити на цю ярмарку, то вам дадуть безкоштовне проживання прямо тут на ринку. Я сумніваюся, що це буде якісь там суперлюкс условия по типу окрема кімната для сімейної пари. Там, напевно, буде жити 8-10 людей в одній кімнаті. Але сама вакансія заточена під те, щоб заробити за короткий проміжуток часу максимальну кількість грошей. А реальна сума, яку можна заробити, я порахував, це від 12 до 15 тисяч злотих чистими, і плюс чаєві, які будуть залишати, це ну, хто як працює, то стільки заробить. Хто має зацікавленість, переходьте за посиланням в шапці профіля в Телеграмі, є повний опис цієї пропозиції. Якщо условия вам підходять, то треба буде заповнити коротку анкету, скинути свої паспортні дані для реєстрації і пройти коротку співбесіду для розуміння вашого рівня польської мови, бо це базова вимога. Дякую за